Вітаю вас всіх! Сьогодні в мене огляд моїх реанімашок з розпаковки. Пройшло вже 2 тижні. І я хочу показати, що й до чого. Значить, перша орхідеєчка відсушила в мене один листочок. От, пересаджувалась вона 17.10. Залишилась вона з одним листочком. Корінчиків нових нема. В неї один ось корінець, оцей товстий, з яким вона живе. От, один корінець, один листок тримає. Так. Далі. Це відцвіташка. Хоче бути реанімашкою. Вона відсушує корінці. Вона відсушує листки. Один уже ми зняли, ось відсушує інший. Пересадка 24.10. Корінці летять в пропасть. Он ще знизу два здорових є корінчика. Я її планую зробити перевалку от в цього кашпо її. Я зараз її перевалю, навірно, тому що тут шия гола, виходить. І хочу накрити, щоб мохом тако обійти його, щоб корінчики починали рости. Бо вона мені так відсушить все на світі. Я її заглиблю. От. Спробую так. Дальше ця у нас тримає корінці. Ця корінці не втрачає. Ось вони. Але нових я поки що не бачу. Зато є уже один листочок росте. З цією у нас орхідейкою пересадочка 24.10. Теж все гаразд. Є один корінчик підпорчений.
Так, в принципі, все добре. Теж відсушує один листочок. Ну, крепенько тримається. Нижні трошки в'яловаті. Оці. Ці будуть скидуватись. Значить, наступна орхідейка не пересаджувалась. Треба полити її. Вона не пересаджувалась, вона всередині з торфстаканом. Потреби в пересадці я її не бачу. З нею все гаразд, зараз полию. Так, ця орхідейка відсушує коріння, але гарно тримається. Там стільки всередині в них мусора, якісь, як з повітряних кульок, там щось таке. Але тут дивіться, яка гарна коренева. Зверху відсушує, а знизу прекрасно все. Теж вона не пересаджувалась, не було потреби. Сухарі познімала вокруг. От, підсипала трохи кори і все. Це стоїть. Значить, ця орхідейка з двома квітоносами. Бордова в крапку. Так, в неї росте он молодий листочок. Теж куча мусора всередині чомусь. Сміття. Після пересадки корінці не втратила жодного корінця. Гарно себе почуває. Все, ростем. Наступна. Так, їх тут незручно трошки брати. Пересаджена реанімашечка 25-го. Трошки вона в'яне, але наче більш-менш нормально. Щас. Полити треба просто, щоб вона не в'яла. Корінців я тут не бачу в неї. Десь був один, і то воно засох. Один є. Але вона тримається. Зараз поляємо. Так.
Наступна реанімаха. Ну так, листочка піднімає, ростить нового. Корінців поки не бачу. 2 неділі пройшло, нема корінців. Вона, по-моєму, тут іде з двома товстими корінцями з одного і з другого боку, або один великий. Щось на кшталт того. Ця пересаджена 30.10. Ну, це типа, по типу, чи вона реанімашка, чи вона цвіташка. Ось. Я думаю, що це все-таки не дуже сильна реанімашка. Поки що не бачу в неї нових корінчиків, нічого такого, але вона славненько тримається. От. Треба теж поляти, вже підлити їх. Поки нормально все. Іде своїм чередом. Ну, а оцей бігліп, я думаю, що це бігліп, бо листя велике, тонке. Цей, скоріше всього, що буде він реанімашкою. Якщо не скине тих два корінця, то буде він реанімашкою. Не буде реанімашкою. Якщо скине, буде реанімашкою. Так, наступна орхідейка. Скинула вона мені все своє коріннячко. Я прибрала зайву кору. Ну, я її посадила, підсипала цієї кори. От. Потім я сьогодні їх забрала, поклала мох зверху, прямо такий слой жирний. Намочила його, застелила, накрила пакетом. Це те, що в мене на стілажі стояла, бо вуха дуже сильно вона опустила і повернула її під досвідку сюди. На поличку цю, де в мене була моя перша реанімаха, ну, з моїх домашніх орх. От, ця реанімашечка, яка без корінчика, без жодного корінчика, навіть без поганого, вона Відновила тургор. Ну, вона все время в мене в пакеті. Ось таке на дні в неї вода. Зверху теж мох. Он. І вона собі стоїть. Вуха не падають. В неї були, впали, так м'ягенькі такі були. Зараз я пробую, вони такі більш-менш не такі в'ялі. Може, чи це через пакет, так мені здається. Ну, я не чіпаю і не відкриваю. Так, пеньки, пеньки, пеньки. Один усох, оцей, що я зломила верхушку йому, ту, що цей, він все, він своє отжив, зараз викину на смітник. А оцей, що було два листочка, я робила розпаковку, один відвалився, потім інший відвалився. То тут корінці ось є. Я не пересаджувала, витягла, по-моєму, торфстакан тільки. От, є два корінця, але я не впевнена, що тут буде толк, тому що дуже тоненький сам пеньочок. І я не знаю, де воно там що вилізе в нього. Я навіть не бачу ні намьока, ні брунячки якоїсь. Пеньочок такий сухий-сухий, тримається на двох корінцях. Але він поки буде стояти до определенного моменту. Ну, тобто за увесь час, скільки вже пройшло, то втрачено тільки одну орхідею, пеньочок. Решту наблюдаємо. Ця лишається в мене під питанням. Я її зараз зроблю перевалочку, опущу вниз і будемо дивитися, бо корінці в неї реально, вона їх відсушує, вони просто сохнуть. І лист відсушує. Тут за чорні закукляні ці корінці. Шия в неї чиста. Ну, в общем, така ситуація. А, ще хотіла вам показати. Значить, моя з'їжена тріпсами орхідея. Значить, вона зажала тут листок, і я сьогодні його відрізала. Розрізала навпіл і трошки бачу, що пошкодила молодий листочок, бо він там завмер.
Я не бачила, що він там є, я його просто вже розпанахала цей лист, вже раді цікавості. І він би не зміг вилізти, все одно був би деформований. Ну, буде трошки рости розірваним. Але добре, що він вже почав рости. Може, якраз щось буде. Бо дуже шкода ту орхідейку. Такий відео звіт в мене на сьогодні. Спостерігаємо далі за розвитком моїх реанімашок і відцвіташок, уцінок. От. І всім бажаю гарного дня. До побачення.